І ще <clears throat> забув вам сказати. Оця відстань між стволиком і вівером. І ця, і ця відстань в мене різна. Тобто в мене вівер тут опущений на дві десятки. Тобто тут вище, тут нижче. Для того, щоб менше проводити прицілом на довжину. Десь двадцять п'ять, воно більш-менш буде. Ну, як я рахував, так приблизно буде, блін, в нолі. Приціл не треба буде підводити вище нижче. Тобто, якщо його взяти, обнулити приціл, то він десь повинен і так вийти. Ну, це так по, під моїм, по моїм підрахункам. Получилось. Так, це буде <clears throat> возврат крючка, ну, в исходне положення. Тобто така штучка, таким підпирається. Отак вставляється. Тихо. Тут вставляється. Зараз пауза. Коротше, поставив, підтягнув його. Видно, гужончиком. І отак механізм ходить. Отак от. Так, новшество. Покажу отверткою. Оце кріплення оцієї планки. Получається, блін, штифтом він плотненько заходить в цей У С М закріпив, у нас сквозна. Все, нікуди не дінеться. То раз. Друге новшество, я вже забув, що то. Ну, ладно. Е, Діма, то ти так любиш, поки тобі. Опа. Спуск. Оце от. Десь, десь. Чик, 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 ходить. Тобто двохступенчатий раз. От. Все. Так, <clears throat> провіряємо звук, я говорю. Чули?
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно.